Доброго дня, дівчата! Хоч сьогодні і 8 вересня, але я вас рада вітати і сьогодні хочу вам розказати про акції спецпропозиції вересня. Поки вони ще всі є в наявності, а деякі засоби ми чекаємо 10 вересня. Тож почнемо. Щаслива дюжина, мінус 50% в цьому місяці – це наша тональна основа. Ви знаєте, що вона в двох формулах для сухої нормальної і жирної комбінованої. Можливо, ви не знаєте, що в цій тональній основі є ще доглядові компоненти, які містяться в чарівному наборі. Це вітамін В3, антивікові пептиди і ресвератрол. Ресвератрол – це куля, яка вбиває старість. І вартість тональної основи буде 385 гривень. Повна вартість 770 гривень. За ціною мінус 50% ви зможете купити будь-який один тональний. Якщо ви хочете більше, тоді ви їх зможете купити за мінус 40%. Який же відтінок обрати? Якщо ви власниця сухої шкіри, то в принципі ви, скоріш за все, цілий рік користуєтеся тональною основою з зволожуючим ефектом. А якщо у вас більш літом жирніша шкіра або комбінована, але на зиму ви бачите, що вона все ж таки потребує більшого зволоження, то можете на зиму взяти тональну основу зі зволожуючим ефектом. Саме ця тональна основа в цій формулі, вона дає такий дуже гарний шимер, не треба хайлайтеру. Ваша шкіра, коли ви будете посміхатися, буде дуже гарно сяяти. Але якщо все ж таки ви любите, щоб ваша шкіра була максимально матовою, тоді ваш варіант – це матуюча тональна основа. Який варіант, який відтінок краще обрати? Якщо у вас шкіра червоніє, тоді зупиніться на відтінку Beige 150 або Ivory 160. 160 буде трошки світліше. Якщо ж у вас є інші якісь недоліки, це, наприклад, пігментація, тоді вам підійде тональна основа з рожевим підтоном. І якщо у вас немає пігментації, і таке, ну, от як обличчя, в принципі, як у мене, да, тоді вам підійдуть відтінки з таким жовтуватим підтоном. Але зверніть увагу ще, наскільки швидко ви засмагаєте. Якщо ви не обгораєте, у вас достатньо смугла шкіра, тоді вам підійдуть тональні основи з поміткою WOM, теплі. Якщо ви згораєте, коли перший раз виходите на сонце, або у вас така дуже біла, білосніжна шкіра, приблизно як у мене, або навіть світліше, тоді ваші відтінки Холодні cold, вони позначені в нашому каталозі. І якщо ви не знаєте, які обирати, обирайте нейтральні. Буквою N вони позначені, це якраз відтінки беж 150 і слонова кістка 160. Підемо далі. Рання пташка. В цьому місяці традиційно два засоби: це гель-маска. Ну, якраз на період після літа це те, що треба. Можна наносити на всю ніч або як звичайну маску на 15 хвилин, і потім ви її змиваєте. Дуже зручна, хто не любить чекати, поки маска висохне. Вона гелеподібна, дуже швидко поглинається. Якщо будете наносити на всю ніч, замість крему, просто нанесіть не такий товстий шар. І другий засіб – це прозора мінеральна пудра, якраз для тих, кому важко обрати свій відтінок. То жовта, то не підходить, то видно на обличчі. Тоді зупиніться на прозорій пудрі. Її треба зовсім трошечки, ви можете нею завершити ваш макіяж. Краще скористатися ось таким пензликом. Наноситься вона на все обличчя. І вона не вирівнює поверхню шкіри, колір шкіри, а вона матує. Це її основна задача – зматувати, зробити шкіру максимально матовою. Можна припудрити протягом дня, але раджу вдень скористатися нашими матуючими серветками, бо вже за півдня ваша шкіра там і пилу припаде, то не треба ще додавати зверху пудри. Але цю пудру можна ще використовувати не тільки як пудру, а для того, щоб зробити модний такий макіяж, техніку бейкінг. Це коли вам треба освітлити зону навколо очей, ви наносите коректор, і потім коректор трикутничком, і потім зверху пензликом або пальчиком, маленьким пензликом навіть зручніше, ви робите ось такий собі трикутничок, і одразу у вас вигляд стає більш такий відпочивший. Якщо ви не виспались, то це дуже гарний варіант, або вам ввечері треба йти на якийсь захід, і вам треба свіжо виглядати. Тому ця техніка якраз вас врятує. І якщо вам треба йти на день народження, ви знаєте, що ви будете там щось їсти, а вам треба, щоб помада трималася, візьміть цю пудру на пальчик і просто отак от припудріть, і ваша помада стане матовою і буде довше триматися. Нагадую, що цей набір діє тільки до 15 вересня. Вартість його буде 835 гривень, це за два засоби. Тому, хто хоче їх мати в себе, не пропустіть, не затягуйте.
Потім у нас до 15 вересня буде діяти акція «Акценти сезону». Дуже класні засоби якраз на осінню пору. Це наші практично всі сиворотки і бустери. Значить, додаткові мінус 15%. По факту ви за кожен засіб заплатите мінус 50%. Значить, це сиворотка з вітаміном С плюс Е. Вона з'явиться в продажу 10 вересня, і ви вже можете її замовити. Ціна спеціальна на неї 1955 гривень і мінус ще 40%. І виходить, що ви фактично платите за цю сиворотку мінус 50. А потім сиворотка, яка звужує пори, можна користуватися зранку і ввечері, кому треба цю проблему вирішити, щоб пори були менш помітними. Ця сиворотка, до речі, є другим етапом системи відновлення, скраб, а потім сиворотка. Але сиворотку, на відміну від скрабу, ви можете наносити кожного дня, зранку і ввечері, для того, щоб ваші пори стали менш помітними. І також ця сиворотка призупиняє процес глікації. Це склеювання еластинових і еластанових волокон під дією сахарози, а це наша молодість. Тому скористайтеся можливістю і купити цю сиворотку мінус 50%. І наші улюблені бустери. У нас їх 4. Особисто я зараз користуюся бустером з феруловою кислотою і ніацинамідами. Це з таким помаранчевим написом. Вона білого кольору, але така трошки тягуча. Значить, вона для того, щоб вирівняти колір шкіри і прибрати пігментацію. Я ще на бустер наношу сиворотку. І, в принципі, на кожен бустер ви в апріорі треба нанести сиворотку, бо бустер – це підсилювач сиворотки. Значить, потім ще користуюся сивороткою з вітаміном С плюс ресвератрол. Вона допомагає прибрати зморшки, зробити їх менш помітними. Вона має ось такий колір, бачите, вона ще, до речі, коли її відкриваєш, вона ще не такого кольору, а коли постоїть, до речі, я вам раджу, щоб вона довго у вас не стояла, якщо ви її відкрили, щоб ви нею користувалися, бо вона, вітамін С взагалі він окислюється, і тоді не буде такого ефекту, як ви чекаєте. Але зразу, коли ви її відкриваєте, вона має такий жовтуватий колір. Потім він, знаєте, от стає такого прям коричневого кольору. І ще дві сиворотки, які якраз на осінь ми використовуємо. Це сиворотка з АХ, ПХ кислотами. Наноситься лише один раз в 3 дні, на відміну від інших бустерів.
І вона оновлює шкіру, прибирає клітинки, які вже відмерли, покращує колір шкіри, зовнішній вигляд. І дуже зручно, що її не треба змивати. Ви нанесли один раз в 3 дні, тільки ввечері, і далі наносите вже вашу сиворотку, зволоження, але не частіше, ніж один раз в 3 дні. Таке відновлення. І бустер з гіалуроновою кислотою та церамідами дуже користується популярністю, особливо в зимовий період, коли не вистачає зволоження, коли починається опалювальний сезон, то всі просто обожнюють цей бустер. Вартість кожного бустера в каталозі 1320, зараз ви можете купити за 1120 і мінус 40%. І фактично ви заплатите 50. Всі бустери зараз є в наявності. Потім також мінус 50% ви зможете купити ще ретинол у дозуванні 0,5%. Нагадаю, що з 20 вересня вже в продаж вийде наш ретинол з дозуванням 0,3%. Чому компанія змінила дозування і тепер вже не буде до цього ретинолу йти молочко, і не треба буде виконувати процес ретинізації? Того, що в Європі заборонили у домашньому використанні концентрацію 0,5%. А оскільки компанія нам відправляє продукцію не тільки в Україну, а вона відправляє на весь європейський регіон, тому і ми також будемо отримувати ретинол з дозуванням 0,3%. Це не тільки Mary Kay, да, не можна, це взагалі вимога до всіх фірм, які продають ретинол, щоб дозування було не вище, ніж 0,3%. Бо ми, консультанти з краси, ми піклуємося про клієнтів, і ми контролюємо їх використання, розказуємо про ретинізацію, контролюємо цей процес. В інших фірмах таких консультантів немає, ніхто не контролює і не розказує, які правила використання ретинолу, тому знизили концентрацію для всіх виробників. Ну, а оскільки компанія продається в Європі, продукцію продає, тому і на Mary Kay ця вимога також розповсюдилась. Тому з 20 вересня дозування буде 0,3%, але вже використання може бути кожного дня. Раніше було тільки там, ну, 3, ну, максимум 4 рази на тиждень, то новий ретинол в дозуванні 0,3% можна використовувати щодня і не треба зволожуюче молочко.
Наші подарунки за дві базові одиниці. За дві базові у нас при першому замовленні буде олівець на вибір. У нас зараз в наявності є всі олівці. Особисто мої улюблені відтінки — це рожевий і ліловий нюд. Це ті, які, мені здається, підходять під всі помади. Ще можу відзначити бежевий нюд. І ось такий ще була теж акція. Я собі взяла олівець яскраво такий, яскраво рожевий, Hot Pink, теж якраз під помаду фуксія. Це мій найулюблений колір, тому теж користуюся цим олівцем. Олівці водостійкі, чудово тримаються на губах, нікуди не розповзаються, і помада з ними, повірте, буде триматися набагато довше, і результат буде кращий. Якщо ви хочете зробити друге замовлення і отримати подарунок, то друге замовлення треба вже робити на 3 базові для того, щоб отримати ще один олівець. І за 6 базових компанія нам дарує в подарунок ось такий філер для глибоких зморшок. Ви знаєте, що у нас є крем від мімічних зморшок, а є ще із серії Repair крем для глибоких зморшок. Він наноситься безпосередньо у зморшки, там, де ви бачите, це статичні зморшки, але специфікою є, що ви маєте не розтерти крем, а ось такими рухами, вбиваючими його нанести. Він візуально робить зморшки менш помітними і працює над тим, щоб вони взагалі були менш глибокими. Вартість цього філеру 1700 гривень. Компанія нам дарує за замовлення на 6 базових одиниць. До чарівного набору у нас іде і до Repair, і до Clinical Solution Clear Proof іде в подарунок косметичка. До чарівного набору і набору Repair це така гарна бірюзова косметичка. У нас такі були взимку. І якщо ви купуєте один набір чарівний або Repair, ну, будь-який по догляду за обличчям, то ви можете замовити собі Деоколон, Лотос та Бамбук мінус 50%. Це він, виходить, коштує в каталозі 980 гривень, а так за 490 гривень ви можете купити. Якщо ви замовляєте дві системи або три, тоді три деоколони ви можете купити. Але ж знову-таки, це ваше право, не обов'язок, але цей засіб може використовувати вся сім'я. Він такий має аромат унісекс, наноситься на чисту шкіру під руки. Це наше жіноче здоров'я.
Ну і якщо у вас вже є такі підлітки, діти, то теж для них стоїть це питання вже гостро, і краще замість антипреспірантів, звичайно, використовувати безпечні засоби, бо вони наносяться на шкіру. А якщо казати про нас, жінок, дівчат, то поруч груди, і після нанесення деоколону ви пітнієте, але запаху поту немає, бо він вбиває молекули неприємного запаху. Ось такий диво засіб. Він у нас дуже давно продається. Раніше в цій серії був і скраб, і гель для душу, і лосьйон для тіла в двох ароматах: інжир і от лотос і бамбук, інжир і красний чай і лотос і бамбук. То залишився тільки деоколон і тільки із серії лотос та бамбук. То не зря його просто пачками викуповують консультанти, дуже він гарно продається і ну, от, гарний засіб, нічого не можу сказати. А потім у нас хто у нас приймає участь в літній постійності, не забудьте, що навіть при мінімальному замовленні ви отримаєте в подарунок туш Great Heights, тому обов'язково замовте собі цю туш, отримайте цей подарунок. Вартість його 720 гривень, а ви отримаєте за те, що ви просто замовляєте себе продукцію по гарній ціні, а ще й отримаєте туш. Її треба забрати до кінця вересня, до 30 числа, зробити одне замовлення мінімум на одну базову, і тоді ця туш ваша. Якщо буде у вас дві базові, то ви отримаєте олівець, а якщо у вас буде замовлення на три базові до 13 вересня, то ви отримаєте і олівець, і помаду для губ. Три відтінки на вибір компанія нам пропонує. Перший відтінок ви бачите у мене на губах. Це такий хіт продажів, помада, яка найбільше продається, це рожеве дерево. На контур я нанесла помаду ліловий беж, ліловий нюд, да? Ліловий нюд. Значить, і оце помада, яку ви отримуєте за замовлення на три базові до 13 вересня, бо 13 вересня компанія Mary Kay святкує своє день народження. Компанія з'явилася в п'ятницю 13 вересня 1963 року, то в цьому році вже 62 роки компанії. Потім теж моя улюблена, одна з найулюбленіших помад, це звабливий рожевий, суперзволожуюча помада.
Я хотіла нанести її на губи, але не хочу вже займати ваш час. Дивіться, як вона гарно виглядає. Чудово тримається. Я під нею використовую олівець рожевий, і вона дуже супер просто зволожує губи і нікуди не дівається протягом декількох годин. Якщо ви нічого не їсте, ходите, то вона буде у вас на місці. І третій відтінок — це чарівний корал, це матова, гелева матова помада. На жаль, не можу зараз вам її продемонструвати, з таким кораловим відтінком. Наноситься вона така більш плотніша, вона більш сухіша, але я завжди під таку помаду наношу бальзам для губ. Так що не забудьте, до 13 вересня зробите замовлення на 3 базові, то зразу отримаєте 2 подарунки. А якщо ви ще літня постійність, тоді туш, олівець і помада. Чудовий набір, все подарунками. Значить, і у кого день народження у вересні, тоді ви отримуєте від компанії при замовленні на розміщенні замовлення, отримуєте набір бархатні губки. Нагадаю, що ціна цього набору більше, ніж 800 гривень, а вам компанія дарує в подарунок. Тому скористайтеся можливістю. І вже 16 жовтня на нас чекають новинки. Я була на вечорі нагороджень, тому отримала в подарунок олійку. Вона називається «Суха олійка для тіла» з ароматом Confidently You, з ароматом нової туалетної води, яка вийде також 16 жовтня. Вона називається суха, тому що вона дуже швидко поглинається шкірою. Її треба наносити на шкіру. Це засіб для тіла, не для обличчя. Має дуже класний аромат туалетної води. І коли наносиш туалетну воду, то запах тримається довше. Мені дуже подобається новий аромат, це ну просто бомба. І я раніше у нас така була олійка, але з ароматом Cityscape, боже, я її просто обожнювала. Чим вона мені подобається? Тим, що вона дуже швидко поглинається шкірою. Не треба довго терти, як лосьйон, наніс і вже можеш іти. Якраз підходить для тих, хто зранку любить наносити такі зволожуючі засоби на тіло. А вартість цієї олійки буде 1100 гривень. Це повна вартість, вартість каталогу. Всі інші новинки вийдуть 16 жовтня. Це будуть тіні такі, вони як помада будуть відкручуватися. Потім замість наших коректорів будуть нові коректори в таких тюбіках. В них додали доглядові компоненти, вітамін Е. Вони будуть краще піклуватися про нашу шкіру. Також гель після гоління для чоловіків. І, здається, на цьому все. Ну і новий аромат з олійкою для тіла. І ретинол від сотку 0,3.
Все, на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня!